Я вам одразу не сказала, мій другий чоловік з Росії, з Москви. Він вирішив переїхати і жити зі мною, отримав громадянство України. Починається війна. У нас дві кімнати, він російські дивився новини. А я в іншій кімнаті українській. Оце ми так стикаємося в коридорі. Мене закипало все настільки, що ми почали дуже сваритися. Блін, ти живеш зараз тут в Україні, ти отримав паспорт українця, і видно все одно оцю проросійську позицію. Мене це приводило в якесь бешенство. Я думала, я щось таке важке і по голові сказати, приди в себя, е. Було шосте березня. Моя кума з Харкова з дітками їхала за кордон. І ми от разом виїхали. І потрібно було швидко вдягатися. Знаєте, що я в шоковому стані вдягла. Думаю, боже, якщо я сюди вже не потраплю в свою квартиру, ну, все буде зруйноване. Я <laughs> найдорожчі свої ці речі вдягла. Луї Вітони, оці, що в мене на підборах, сумку, шубу норкову. Отак стою, думаю, боже, яка я дурна, що я роблю? І в останній момент думаю, боже, нафіга воно мені? Я отак все лишила, оділа саме звичайний спортивний костюм, зібрала саме необхідне, бистро поїхали. До вокзалу мене на машині віз мій чоловік Андрій, а вже проводжав мене з Лізою Ігор. І коли він нас саджав у потяг, він сказав: Лізочка, я тебе люблю і тебе також, Альона. Потім мені написав повідомлення: повернешся, народиш мені сина. Я дуже здивувалася. Ну, мені було чомусь приємно це чути. Я подумала, що він, напевно, досі мене кохає, раз хоче ще від мене сина. Я приїхала до Італії, і буквально через тиждень ми вже посварилися з Андрієм. І він мені написав: не пиши мені більше, не дзвони. Я написала і не дзвонила, і мені. Ігор, батько Лізи, кожного дня мені телефонував, писав: у вас все добре, дівчата, вам щось може допомогти, щось передати. Ну, все, розумієте, наскільки він переймався. І тут величезна коробка, це Ігор домовився, і мені привезли квіти, ліски, м'яку іграшку і цукерки. І він написав в записці: «Please help me to surprise my wife». Мені було дуже приємно.
Хоч і пройшло п'ять років, він все одно називає її своєю дружиною, і це не дивлячись на те, що вона проміняла його на мішок з грошима.
Я отак це, знаєте, як на ваги. Ти ставиш одного і іншого відношення. Піліна отак упала в мене з глаз. Думаю, отже, мабуть, воно, а не ото. І Андрію написали, що ми будемо з тобою розлучатися, тому що для мене це ненормально, ми і так сварилися, але те, що ти навіть не намагаєшся дізнатися, що ми і як, ну мені таке не потрібно. Його реакція була взагалі феноменальна. Ок. Війна змінила весь мій світогляд і допомогла зрозуміти, що насправді важливо. П'ять років прожити, і ми навіть не поговорили про це.
Дуже дивно так.
Можливо, в нього таких і почуттів сильних не було до Альони, що він просто зник.
Альона молодець, що пішла від нього, я б зробила б так же.
Коли я повернулася в Україну, Ігор нас зустрічав. Ми з'їхалися, і з липня місяця ми живемо разом. З того часу я ні разу не збирала речі і нікуди не від'їжджала.
То ти повернулася до Ігоря.
Так, про це мріяла Лізка.
Мене ця історія дуже вразила, як все-таки Всесвіт зводить людей через відстані роки. Блін, оце реально доля.
То це Ігор побудував цей дім?
Так.
А з Ігорем ви зараз живете за Лізи, чи ти його таки дійсно кохаєш?
Та дійсно я його кохаю. Ми подорослішали, ми зробили висновки, більше поваги один до одного тепер і нема такого, як було. Не можна ж повернутися до людини після п'яти років, не маючи почуттів.
Зато можна повернутися до людини, яка отстроїла дом триста шістдесят квадратних метрів.
За ці п'ять років Ігор із хлопчика у спортивному костюмі перетворився на справжнього чоловіка.